Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Шановні, це не секрет Полішинеля а про те, що путінський режим має бути знищеним, і це має відбуватися синхронно із посиленням позицій самої України. Ну і зрозуміло, що економічний бік медалі тут є надзвичайно важливим. Він є одним із найголовніших, поруч із військовим компонентом, звичайно. Ну і ми з вами працюємо, я вважаю, так системно працюємо над тим, щоб обидві ці, ці процеси відбувалися синхронно. Зараз так ми говоримо про нашу економіку, про наш рідний бізнес. З нами на зв'язку Башлаков Сергій, віце-президент та співвласник групи компаній ем ті ай. А, пане, пане Сергію, вітаю вас.
Да, добрый вечер.
Вітаю. І Данило Гетьманцев, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. А, на жаль, багато скарг від бізнесу о, досі надходять щодо блокування податкових накладних. От, здавалося б, багато про це було розмов і зустрічей, в тому числі і в парламентському комітеті. А, на сьогодні, після рішення Кабінету міністрів України в жовтні двадцять другого року, я нагадаю, а, на жаль, так як говорять підприємці, блокування стали масовими. І цю проблему а, досі не вдається вирішити. Або, скажімо так, а що ми робимо для того, щоб е, вирішити цю проблему? Е, будь ласка, пане, е, пане Гетьманцев, вам слово.
Ну, давайте розберемо цією проблемою і тим, яким чином вона вирішиться. Так, дійсно, восени були змінені алгоритми блокування податкових накладних, і кількість заблокованих податкових накладних зросла удвічі з нуль цілих вісім десятих відсотка від загальної кількості податкових накладних до однієї цілої семи десятих відсотка від загальної кількості податкових накладних. Таким чином, більш ніж удвічі зросла кількість податкових накладних, і ми розуміємо, що це проблема, і дійсно ця проблема, яка, з якою стикнувся бізнес, при тому той бізнес, який раніше взагалі ніколи не стикався з блокуванням податкових накладних, і від того шок від такого блокування для нього був е, дійсно дуже помітним і дуже відчутним. Е, відповідно, ми одразу ж відреагували на це явище, і до були зроблені і створені відповідні робочі групи, доопрацьована постанова Кабінету міністрів, і перші зміни до постанови набули чинності одинадцятого січня.
І е, відповідні е, зміни набувають чинності, бо цей процес він проходить постійно, е, зміни набувають чинності постійно, ми вдосконалюємо цю систему, і, власне, ця робота вона призвела до того, що вже в лютому, в лютому е, ми повернулися на показники до жовтня. Тобто у нас в лютому була заблокована нуль цілих вісім десятих відсотка податкових накладних. Е, дійсно, ну, я, я хочу ж просто, щоб ви почули деякі цифри. Ці цифри, вони абсолютно достовірні, вони оголошуються Міністерством фінансів, ініціатором цих змін. Е, власне, за весь двадцять другий рік було, було зареєстровано двісті двадцять мільйонів, двісті двадцять мільйонів податкових накладних. Із них заблоковано два мільйони, із цих двох мільйонів розблоковано потім мільйон двісті. Тобто вісімсот мільйонів це якраз і є той, вісімсот, вибачте, тисяч, це якраз і є той е, схемний кредит, який е, упереджує, з яким бореться Державна податкова служба, Міністерство фінансів для того, аби зібрати гроші на армію сьогодні, бо ви знаєте, що все, що ми збираємо, все повністю в повному обсязі йде на фінансування фронту, на фінансування безпеки та оборони. Це завдання є абсолютно пріоритетним, і ми е, працюємо на те, щоб з одного боку зменшити зловживання з П Д В, а з іншого боку забезпечити належні надходження до державного бюджету в тому обсязі, який потребує армія, потребує наша країна сьогодні.
Ну, у нас відбувається діалог, як ви бачите, представників влади, в даному разі законодавчої, з, з представниками а, бізнесу. Пане Сергію, ви все чули? Тобто в лютому ми повернулися до а, показників жовтня місяця за цими заблокованими податковими накладними. А на вашу думку, вдалося зняти напруження?
Ну, я не обладаю такой информацией, которой обладает господин Гетманцев, но могу сказать, что по своим компаниям, по своим фирмам мы как раз относимся к тем, у кого до вот этого изменения мы вообще не знали этой проблемы. То есть у нас ничего не, не блокировалось и не было этих вопросов в принципе. А здесь мы как раз столкнулись тоже, что начали блокировать податкові накладні. И ну, могу подтвердить то, что э, все, что блокируется, разблокируется после определенной процедуры. Э, но э, даже вот у нас при полном разблокировании э, проблема в том, что где-то процентов двадцать загрузки бухгалтерии на конкретном предприятии, э, оно именно занято тем, что готовятся документы, идет переписка. Ну, в общем, люди заняты этим процессом.
И э, еще я проверил, э, вопрос не решился. То есть я не могу сказать, что он там хуже, лучше стал, но опять какие-то накладные попадают, э, подаются документы, оно все проходит. Но, я же говорю, это занимает достаточно серьезное время.
Пане Сергію, а уточнююче питання, а як ви вирішуєте питання розблокування податкових накладних? В цьому немає корупційної складової, складової, чесно нам скажіть, будь ласка.
Нет, коррупционной складовой, ну, конкретно, так скажем, в нашем случае этого близко нет. Ну, опять же, компания уже давно ведет бизнес в белом поле, и э, ну, удивительно было то, что у нас даже попадали некоторые податковые накладные, которые <clears throat> э, имели, э, так скажем, э, генерацию э, с таможни, да, где там четко выплачены, э, выплачены есть эн дэ эс. Но это редко такое, но вот э, начиная с осени, с этой смены, и здесь вопрос, зачем это было делать в такой момент? Ну, вот сейчас идет война, у всех не самое, так скажем, лучшее время для запуска, перезапуска чего-то. И, э, в общем-то, у бизнеса э, не все так легко и просто, чтобы его еще опять напрячь какими-то дополнительными там э, бумагами, переписками, доказыванием. Причем процедура-то, она не очень э, понятная, не очень прозрачная. В этом тоже большая проблема.
Пане Даниле, та-та, я до Данила Гетьманцева вже, вже звертаюсь.
Так, давайте, давайте я відреагую.
Та-та, будь ласка.
Да, насправді, насправді, от що таке блокування податкових накладних? Податкові накладні не...
Зникає у нас зв'язок зараз. Та. Ми говоримо про податкові накладні, та й це призвело до певного...
Да.
А, пане Данило, чуєте зараз?
Да, ви чуєте мене?
Так, так, зараз чу-, зараз чуємо.
Чуєте мене? Да. Дивіться, да, я, я хочу просто пояснити, що таке блокування податкових накладних. Податкові накладні не блокуються вручну. Це програма, в яку закладаються алгоритми, і е, ці алгоритми визначають операції, які за зовнішніми ознаками підпадають під е, такі, що мають ознаки схемних, чи мають ознаки ухилення від оподаткування. Е, Міністерство фінансів, воно е, вивчає е, блокування податкових накладних, і на підставі цієї аналітики воно визначає, що ті чи інші алгоритми треба вдосконалювати, бо шахраї, які ухиляються від оподаткування, вони підлаштовують свої е, ці процеси ухилення під алгоритми і таким чином їх обходять.
І оця зміна алгоритмів, вона відбувається періодично. Це не перша і не остання зміна алгоритмів. Водночас, дійсно, я абсолютно погоджуюся з бізнесом, з представником бізнесу в тому, що, напевно, осінь двадцять другого року це було не те, не був не той час, коли треба було приймати це рішення. Це рішення треба було приймати і, напевно, але, напевно, тоді вже коли б або була перемога, або бізнес краще адаптувався би до е, тієї ситуації, яка була. Водночас, що вже зроблено, то зроблено, і е, мені здається, що е, вже досить багато зроблено для того, аби зменшити цей відсоток. нуль цілих вісім десятих відсоток, нуль вісім, нуль цілих вісім десятих від загальної кількості, це також за великий відсоток. І ми вважаємо, що якщо там мільйон двісті розблоковано, то якраз за рахунок цього мільйон двісті треба цей відсоток зменшити хоча б вчетверо. І е, ми над цим працюємо і дуже контролюємо Міністерство фінансів, аби вони своєчасно вносили, якомога швидше вносили зміни до е, відповідних нормативних актів. А от колезі я хочу і запитати, і з одного боку запитати,
Поки у нас зник...
а чому ви не реєструєте таблиці? таблиці? Чому ви не реєструєте таблиці, які б дали змогу е, взагалі без будь-яких перешкод блокувати, верніше, реєструвати податкові накладні і не мати взагалі цієї проблеми?
Зараз пан Сергій дасть відповідь, а я хочу уточнити у вас, пане Даниле, принагідно, а хто приймав це рішення, яке, ну, як з'ясувалося, от обидві сторони говорять, це ж у нас улюблена формула, не на часі. Так оце рішення ви обидва визнали, що воно було не на часі.
Ну, це зміни до постанови Кабінету міністрів, які вносяться постановою Кабінету міністрів.
Це Кабінет міністрів приймав таке рішення.
Безперечно, да.
Так. І Сергій Башлаков відповідає на питання, чому ви не працюєте в таких таблицях, які е, убезпечують.
Ні, мається на увазі, є, є така процедура реєстрація таблиць, коли ти описуєш свій бізнес-процес, податкова його приймає, і всі податкові накладні, які йдуть за цією таблицею, вони навіть юридично не можуть бути заблоковані.
Так, пане Сергію, будь ласка.
Ну, смотрите, я не могу ответить на этот вопрос, потому что, ну, в принципе, конкретно податковыми накладными я не занимаюсь. Я собственник бизнеса, у меня там есть бухгалтеры, поэтому в такие тонкости я не хочу вводить никого в заблуждение. Ну, я не знаю, я бы, наверное, поговорил в принципе о налоговой системе, о налоговой реформе, что нам нужно, чтобы мы не сталкивались с такими проблемами, чтобы наша страна была эффективная, конкурентная, чтобы у нас бизнес, в общем-то, рос, и чтобы к нам приходили люди с деньгами, чтобы к нам текли инвестиции, чтобы Украина была эффективной и богатой состоявшейся страной.
Ми зараз про це поговоримо обов'язково, а я ще хочу невеличке уточнення від себе. От те, що ми від Данила Гетьманцева почули, що цей механізм блокування податкових накладних, він відбувався автоматично, тому що програма так працює. А розблокування відбувалося вручну?
Вручну обов'язково, да. Це, це закладено в систему розблокування податкових накладних відбувається вручну, бо, ще раз, я хочу, щоб ви зрозуміли цей інститут. От якщо ви згадаєте, що було до дві тисячі п'ятнадцятого року, коли була введена система електронного адміністрування П Д В, е, по-перше, податківців було шістдесят тисяч, а по-друге, перевірялася кожна податкова декларація. Це були постійні перевірки, це була корупція, це була значна, ну, лихо було дійсно для бізнесу. І система електронного адміністрування П Д В – це, безперечно, був крок вперед, коли величезна доля цих була переведена в електронну форму, вона була вилучена з рук людини, податківця мається на увазі, і вона стала автоматизованою. Але, але в жодному, жодна система, автоматизована система, яка б вона класною не була, вона не може передбачити всі, всієї специфіки, всіх тих тонкощів, нюансів життя, яке буває насправді. І тому дійсно, дійсно є певний відсоток податкових накладних, які блокуються, і, але абсолютно не порушують законодавство при цьому, не ухиляються люди від оподаткування. І тому в цьому випадку передбачений механізм, коли бізнес подає документи до Державної податкової служби, там діють спеціальні комісії, які приймають рішення про розблокування таких податкових накладних або про, про прийняття таблиці. І, ну, з, про, про таблицю я вже говорив вище. Тому і оця дискреція, вона є необхідною для функціонування всієї системи в цілому.
А скажіть, будь ласка, а на вашу думку, це збільшує корупційний ризик, тому що це збільшує от контакти, тому що кажуть, що треба мінімізувати контакт з, з, там, з чиновниками, з посадовцями, для того, щоб зменшити рівень корупції. Якщо відбувається розблокування в ручному режимі, це означає, що під, підприємець іде до чиновника і домовляється з ним про те, що ну давайте розблокуємо.
Ну, по-перше, це не означає, що підприємець йде до чиновника і про щось домовляється, як ми тільки що чули від колеги. Ми, це відбувається відповідно до законодавства. І давайте не будемо, ну, скажімо, породжувати міфи чи їх розповсюджувати.
Ні-ні, ми ж не породжуємо, ми ж...
Я не виключаю, я не виключаю корупційної складової в деяких випадках. І тут, ну, у нас Є певна традиція ця, але те, що е, толерантність до неї є нульова, і те, що ми всі е, дотичні так чи інакше до податкової системи, з цим жорстко боремося, це я вам говорю відповідально і дуже відверто. І дійсно, е, якщо є прояви, до речі, зараз, будучи на ефірі, звертаюся до підприємців, до громадян, будь ласка, мій телефон, він є загальнодоступним, повідомляйте безпосередньо мені трубку сам на телефон про, про прояви будь-якої корупції на місцях, і в податковій, і в митниці, і в інших фінансових органах. Будемо реагувати і реагуємо на це миттєво, і дійсно вичищаємо систему.
Ну,
Але почуйте ще раз, без дискреції податківця, без того, щоб він міг прийняти документи і вирішити в конкретній специфічній ситуації, чи треба розблоковувати, чи ні, система не зможе працювати, бо ви не зможете в алгоритмах передбачити всіх нюансів бізнес-процесів, які є дуже і дуже різні.
я зараз дуже швидко запитаю у вас. А у вас вистачає фізично? Ви казали, що двісті двадцять мільйонів податкових декларацій, так? І з тих, що мають певні проблеми, у вас вистачає фізично відповідати на всі ці телефонні дзвоники?
двісті двадцять мільйонів зареєстрованих податкових накладних. Зареєстрованих. Тобто не, е, вони не заблоковані. Це нормальний хід і нормальна робота бізнесу. Я ж і говорив про співвідношення. двісті двадцять мільйонів у двадцять другому році, із них два мільйона було, було заблоковано, з яких один і два розблоковано.
Тобто фізично, фізично ви встигаєте?
І ті, ті звернення, ті звернення, які надходять до мене, кожному зверненню приділяється увага, кожне звернення спрямовується до податкової, отримується відповідь, і ми розбираємо абсолютно всі нюанси, які є в тому чи іншому випадку.
Підключаємо Сергія Башлакова. Пане Сергію, я не знаю, як питання із поверненням податку на додану вартість експортерам чіпляє ваш бізнес. Наскільки це актуально зараз до дискусії?
Ну, дело в том, что в моем бизнесе экспорта нету, поэтому здесь навряд ли я буду э, экспертом в этом вопросе.
Тоді я зараз...
Ну, а пересказывать то, что я слышал, ну, я думаю, это не очень корректно.
Тоді я у пана Гетманцева запитаю зараз, тому що, ну, насправді, от історія з поверненням відшкодуванням П Д В для України завжди була, погодьтеся, таким болісним процесом, правда? А, і е, зараз, наскільки мені відомо, що в цифровій податковій реформі, яку ми сьогодні вже згадували, існує пункт про відшкодування П Д В за сім днів, за сім днів, за тиждень, так?
Так, так, це, це...
На вашу думку, на вашу думку, коли можна реально вийти на такі параметри?
Угу.
Це те, яку задачу я ставлю перед собою особисто. Я хочу, аби, власне, як в країнах Європи, П Д В відшкодовувалося за тиждень. Причому мова йде про перевірки, всі, всі необхідні перевірки і про відшкодування. Я е, переконаний в тому, що ми дійдемо до цього. Я е, не, не впевнений, що це відбудеться у двадцять третьому році, але в двадцять четвертому це абсолютно реально. Тепер щодо відшкодування П Д В. Дивіться, е, на сьогодні проблема відшкодування П Д В не тільки і не стільки в податкових перевірках і в податковій, бо нема жодного випадку порушення строків щодо документальних перевірок або камеральних перевірок з боку податкової по тих заявках з відшкодування П Д В, які надходять. Проблема в державному казначействі. І ця проблема якраз напряму пов'язана з війною. Е, і ця проблема пов'язана, до речі, із надходженнями до державного бюджету, і з цими видатками, які зросли е, кратно е, від видатками на безпеку і оборону. Ми маємо встановлену постановою Кабінету міністрів черговість виконання реєстрів з відшкодування П Д В. Перша черга – це армія, друга черга – це соціалка. І тільки третя черга – це все інше, в тому числі відшкодування П Д В. Тому якщо на кінець робочого дня на єдиному казначейському рахунку недостатньо коштів, аби е, обслужити реєстр, а нема такого, що комусь відшкодовується в реєстрі, в, в, ну, в реєстрі, який подається податковою, а комусь ні. Реєстр обслуговується е, в цілому. Так от, якщо на кінець робочого дня недостатньо коштів, то цей реєстр переходить на наступний день. І, на жаль, у нас минулого року, двадцять другого року, люди по півтора, по два місяці очікували, коли е, вони отримують реальні гроші з рахунку, бо цих грошей на рахунку просто фізично не залишалося на кінець дня. Це проблема війни і це проблема того, що ми не, недостатньо отримуємо коштів від е, в вигляді податків і, безперечно, коштів від партнерів, е, які, які ми дуже вдячні за те, що вони дуже великі гроші нам дають. Але є, тим не менш, ці проблеми.
Пан, пане Даниле, та, у на-, і у нас є проблеми, у нас проблеми, як завжди, із часом, тому що, ну, це взагалі масштабна, масштабна розмова, так? А я би зараз, знаєте, як це, мені здається, буде логічно, ми надамо слово Сергію Башлакову, тому що у нього вже пролунала а, тема про те, як зробити так, щоб гроші йшли до нас в Україну, щоб ми були багатими, успішними. І тут мова йде про антикорупційну податкову реформу, а логіка полягає в тому, що підприємець зараз про це скаже, а влада це почує. Мені здається, що це важливий такий радіоміст. Пане Сергію, у нас є кілька хвилин на це. Будь ласка.
Ну, постараюсь тогда тезисно. <clears throat> Ну, в принципе, сама по себе налоговая реформа, какой она должна быть, чтобы она создавала условия для инвестиционной привлекательности страны как таковой, для того, чтобы бизнес выходил из тени, для того, чтобы ликвидировалась база коррупции в сфере экономики, для того, чтобы сокращались затраты как бизнеса, так и государства на администрирование этих налогов. Ну и, наверное, такой важнейший вопрос. Налоговая реформа, она должна привести к тому, что налоги по своей сути должны объединять интерес как плательщика, налогоплательщика, так и государства. Это, наверное, такой фундаментальный вопрос, вопрос доверия предпринимателя и власти. Ну и также желательно, чтобы налоги, они запускали механизм внутрирегиональной конкуренции. Чем будет действенна эта конкуренция между регионами, тем сами регионы будут стремиться к тому, чтобы создавать наиболее лучшие и наиболее, так скажем, наиболее подходящие условия для
Не кричи. Пане Сергію, пане Сергію, я розумію, що справді розмова надто масштабна, правда, і а, конкуренція – це ж і питання демонополізації економіки і а, все те, що, власне кажучи, стимулює розвиток, ну і м, інвестиції, про які ви вже дуже згадували, а ми говоримо про те, що це реально навіть в умовах а, війни є навіть певні приклади цього.
операторов бизнеса. И здесь,
Дякую дуже, шановні. А, точно ми будемо продовжувати говорити про розвиток української економіки. З нами сьогодні були Данило Гетьманцев, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, та Башлаков Сергій, віце-президент та співвласник групи компаній ем ті ай. Дякую дуже.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.